Моє улюблене — це гастрономія. Нас дуже часто пригощають. Я обожнюю свій прекрасний український народ, тому що завдяки вас мені тепер треба вправи робити і роблю вправи, тому що інакше буду товстіти дуже сильно, тому що нас годують. Я так пишаюсь, показуючи, а не те, що показуючи, коли хлопці гурту дивляться, наскільки є щедрий український народ, завжди ми приходимо, накривають стол таким чином, щоб не було, щоб одна монета не вмістилася, наїдаємося, а потім, а зараз друге, принесуть друге, наїдаємося, вже не можемо дихати. А десерт – 3 торти. І завжди так. І насправді це прекрасно. Це щедрість, куштуємо місцеві страви, знайомимося з величезною різноманітністю української кухні, це прекрасно. Бограч. Здається, я раніше не їв або їв дуже мало, бо все, ну борщ, обожнюю борщ, але бограч дуже сподобався. Мені все подобається, все дуже смачно.